Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку, на черзі у нас Діви. Відповідно, прогноз на вересень дві тисячі двадцять третього року. Ну що, поїхали? А, до речі, поки не почав, е, хто дивився попередні прогнози, не лише по дівам, а й по іншим знакам Зодіаку, будь ласка, напишіть, як у вас прогнози збулись. Мені справді цікаво, я, відповідно, веду записи, проводжу аналіз. Отже, дякую. Ну, тепер все, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіака Діва, у вересні цього року? Хай скажуть руни правду. Отал, пуста руна, Тейвас, Ейвас, Маннас, Перт, Райдо перевернута. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіака Діва, у вересні цього року. Евас, ну, відповідно, довертаю прямий. Альгіс перевернутий. І Феху. Ага. Так, ні, не блікує, нормально. Добре, про що мова? Ну, загалом такий прогноз, і хороше, і не дуже є. Ну, в принципі, як зазвичай буває. Добре, про що мова? Отал, пуста руна, Тейвас, Ейвас, Маннас, Перт, Райдо перевернута. І фінал. Евас, Альгіс перевернутий, Феху. Про що мова? Ну ось Отал. Відразу. Е, тут і певна, певна, якби, ну це руна власності, руна спадку. Тобто певна робота із якоюсь власністю, не знаю, оформлення документації, можливо, там здача в оренду, там квартири чи якоїсь нерухомості, щось таке. Одним словом, такого плану питання. З другого боку, Отал це про родичів, про родину, зокрема. Е, щось, якісь справи саме з родичами будуть пов'язані. Ну, відповідно, Отал Маннас, е, схоже, що із кимось, м, ну як, скажіть, де скажу, з кимось із близького кругу родичів, так? Ну і схоже, що більше з кимось одним щось. Е, не стільки прям з усіма. Відповідно, якісь будуть справи активні, якась буде активна робота, будемо так казати. Далі у нас пуста руна. Ну ось вищі сили, відповідно, да, вищі сили за вас з одного боку, а з другого боку, це і певна невизначеність майбутнього. Ще є якісь, відповідно, події, якісь фактори, е, щось ви, одним словом, не все знаєте, можливо, ще плани якісь не сформували і так далі.
Тобто пуста руна. Ну, е, в загальному випадку це якраз от втручання вищих сил е, в життя людини. Ну, вищі сили роблять завжди на добро людині, правда, своїми методами. Не завжди людям те, таке втручання подобається. Ну що ж, десять заповідей, ведіть себе, відповідно, добре, да, то вищі сили вам е, в життя щось добре й принесуть. Ну, а відповідно, якщо будете вести це погано, е, ну, будуть нюанси, якби вищі сили за вами уважно дивляться. Ну, вони ж вас і підтримують, в принципі, і направляють туди, куди треба. Я й кажу, що вищі сили людині погано не роблять. Далі у нас що? Тейвас. Ну, ось активні дії якісь у вас будуть, багато активних дій. Такий насичений місяць буде. Мало того, Тейвас це, ну, певні сварки, да, без конфліктів не обійдеться. Ну, це таке, Тейвас, Ейвас, ем, якесь відстоювання своєї думки, своєї позиції, свого бачення якогось, свого проекту, можливо, от щось таке. Тобто, ну, це не про великі грандіозні там скандали з биттям посуди там і так далі і тому подібне. Ні-ні-ні. Тут саме такі конфлікти більш побутові, якісь більш приземлені. Будемо казати, нічого такого надзвичайного. Ну і Тейвас, загалом у вас напір якийсь, рух до цілі і так далі. Тобто щось у вас буде, активні дії якраз туди спрямовані. Ну, Тейвас, Ейвас, ось, подолання певних труднощів, які вам життя підкинуло. Ну, читайте, вищі сили підкинули в даному випадку, так? Ну, щось десь неспроста, значить. Карма. Ну, оце, в принципі, можна сказати, що в певному роді карма, дійсно. Ну, що ж, ми не святі, всіх іноді час від часу вищі сили, що називається, карма доганяє. Ну, а не про те, подолаєте. Загалом ось Маннас. Ви, відповідно, це робота з людьми, з багатьма людьми, мало того, що тут ось з родичами, з родичем якимсь конкретним, то е, тут і взагалі робота з людьми, ну і е, як це? Ну, е, скажіть, да я скажу. Ну, у вас е, надія на себе йде. Чомусь от не хочете ви допомогу просити, надієтесь на себе, на свої сили. Ну, може і так. Хоча от знов-таки попросити помочі у рідних, близьких там, ну чому ні? Але ось у вас щось іде, відповідно, відповідно, надія на свої сили. Ну, Ейвас Маннас, до речі, певні проблеми з людьми, знов-таки. Тобто, ну тут, в принципі, конфлікти проглядаються ясно. Конфлікти не з самим собою, а з людьми, в даному випадку з якимись іншими. І взагалі багато, якби, спілкування, з якоїсь взаємодії з людьми. Далі, Перт у вас. Ну, удача, да, загалом. З одного боку, а з другого боку, це цікава зв'язка. Пуста руна і Перт. Відповідно, щось то дійсно руни прикривають в даному випадку. Вищі сили має, має вплив вищих сил. Про який, що називається, руни не кажуть, але лише показують, що він має місце. Відповідно, Путі Господні неісповідімі. Ну, але загалом пер це і удача, це і ресурс. Тобто є у вас ресурс, є у вас удача на ваші справи. Тобто тут труднощі долаєте, з людьми також е- вирішуєте свої питання і так далі. Далі що у нас? Райдо перевернута. Ну, певні обмежені можливості є, до речі. Е, певні обмежені можливості є. Хоч і ресурс у вас є, але все рівно, що називається, не всі двері відкриті. Чомусь так іде. Доволі дивно. Можливо, якраз через те, що тут ви на себе надієтесь, якось не сильно хочете просити у когось допомогу. Можливо, через це якісь обмежені можливості є. Ну, Тейвас Райдо. Загалом, дійсно, якийсь у вас рух буде стрімкий, рух до цілі, е, якісь активні дії, да, але райдо перевернута. Декілька векторів ніби у вас, видно, руна перевернута. Тут яка рекомендація? Рекомендація вибрати саме ну, пріоритетний напрямок. Відповідно, не розпилятись. У вас, схоже, зараз дійсно якесь роздоріжжя, вибираєте щось. Ну, мова там не що там завтра надіти, да, умовно кажучи, там, а тут якийсь більш глобальний вибір стоїть. Такий. Тобто якесь у вас певне роздоріжжя йде. Ну, загалом маєте вирішити, в принципі, по сусіднім рунам маєте вирішити, все-таки вибрати для себе хороше рішення, хороший варіант. Далі у нас що? Ну, до речі, райдо перевернута, це також певний, знаєте, ну, я сказав, певні обмежені можливості, якийсь зрив планів, якщо так, якщо поїздка якась там, дорога, щось десь планували, отут може піти. Хоча загалом воно скоріше не зірветься, а перенесеться, так от правильніше сказати. Далі у нас що? До фіналу потихеньку добираємося. Евас, Альгіс і Феху. Пряма, Альгіс перевернутий. Відповідно, ось Евас, рух у вас є, можливості є. Але не всі можливості вам відкриті, відповідно, ось по цьому. Але Евас, тобто якийсь рух вам явно судився. В сусіднє місто, не знаю, може на відпочинок, може ще куди. Явно якась поїздка буде. От тут чітко. Це саме рух такий, ну відкриття якихось можливостей нових, е- нових знань, до речі, чому ні. Одним словом, рух не лише в фізичному розумінні, а рух в плані відкриття можливостей. Ось так от. Тобто, загалом, отут у вас там певні труднощі проглядались, ви їх долаєте. Що я і відразу сказав, бачачи цю руну, що по фіналу, що ви труднощі долаєте, і роздоріжжя оце також, знаходите правильний шлях і по ньому йдете. Відповідно, ось. Далі у вас Альгіс перевернутий, але е, ну, чомусь також якась певна незахищеність має місце. Треба обережно бути. Якраз обережно де? Обережно при русі, при поїздках різних, зокрема. Ну і взагалі обережність не завадить. У вас робота з людьми предстоїть, якби і багато. Схоже на те, багато спілкування, багато взаємодії з різними людьми.
Не лише відповідно з родичами, а й з іншими людьми. Тому таке, рекомендація уважність і обережність. Особливо в дорозі. Ось тут про це мова. Хоча не лише, підкреслюю, уважність і обережність взагалі в повсякденному житті, а в дорозі особливо. Тому що буде у вас якийсь, відповідно, якась то подорож. Ну, може бути і на відпочинок, може бути і не лише, але явно якийсь рух буде. Активний доволі. Е, відповідно, що у нас на кінець? На кінець у нас феху. На кінець у нас феху, тобто якийсь фінансовий добробут у вас є. Ну, це не лише про фінанси і матеріальне, це, відповідно, і нематеріальне, якісь стосунки. Ну, відповідно, також певний розвиток, знаєте, оновлення, якщо так. Відповідно, перша руна футарку, якщо в плані стосунків, це певне оновлення стосунків, знаєте. Е, ну, в тому плані якийсь там перехід, не, ну, е, якщо вже тривалі стосунки, то там відновлення якихось то почуттів, от в такому плані. Ну, одним словом, хороша руна е, в даному контексті. Далі у нас що? Альгіс феху. Оце також обережно. Обережність вам де? Не лише взагалі треба і в дорозі, а й, зокрема, з фінансами. Тому що у вас схоже, що будуть якісь трати, ну, феху пряма, відповідно, трати не лише прибуток буде, а й трати будуть. Такі, нормальні. Е, ось, про що мова? Обережність саме з фінансами і уважність, щоб ніде нічого не пропустити, не забути, і щоб вас от саме в фінансових питаннях ніяких не обдурили. От що. Хоча загалом у вас руни, в принципі, такі хороші, ви більше надієтесь на себе, да, і довіряєте більше собі, ніж людям. То, відповідно, е, у вас е, з цим має, маєте ви цю небезпеку обійти. Ну, але все рівно, попередити зайвим не буде. Ще раз кажу, уважність і обережність. В дорозі і з фінансами особливо. Ось, ну і взагалі Альгіс це таке, тобто щось у вас місяць такий буде трохи, ну в якійсь мірі трохи напружений. В тому плані, що тут вам доведеться щось, якісь труднощі долати, тут ось також. Подолаєте по результату, да, але якось, ну, трошки себе будете незахищеними почувати, в тому плані, що хотілося б, щоб була підтримка, було на кого спертись, да, в цьому плані. Але ось тут і ось. Відповідно, що не надійтесь на власні сили. Не де тут допомога, де тут партнерство. Ну, щось таке не йде. Ну, також рекомендація не боятись попросити допомоги. Да, відповідно, от оце от саме надійне плече, яке вам буде потрібно, щоб відчувати себе комфортно, в безпеці, ну і якби відчувати підтримку. Для всіх людей, в принципі, це важливо. Ну, ось такий прогноз. Загалом, в принципі, хороший. Ну, нюанси є, як і завжди, не без них. Ну, а загалом, загалом, в принципі, добре. Так, ще раз прошу, хто дивився прогнози і цей, і попередні, будь ласка, напишіть, як воно у вас збулося, мені цікаво, я події аналізую потім і розклади також. Дякую. До, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!